Зведений загін працівників міліції Івано-Франківської області повернувся додому із зони АТО. Хлопці перебували у Маріуполі протягом місяця. Разом із рідними та близькими героїв зустрічала і наша Ліліана Хомишин.
Квіти, плакати і нескінченні емоції – так зустрічають рідні і близькі бійців зведеного батальйону УМВС.
У нас радісна новина, тато повертається з зони АТО, і ми хотіли його привітати, поздоровити.
Відчуваю, що він зараз під'їде, так його побачу, аж спалахне у серці так.
А ще для військових вихованці дитсадка «Веселка» підготували сюрприз.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром.
Бійці зведеного батальйону повернулись у повному складі, а їх 95 чоловік. Хлопці небагатослівні.
Все нормально.
Як там, розкажіть. Головне для них зараз – зустрітися з родиною. Бійців зведеного загону УМВС зустрічали з короваєм та дитячими малюнками. Військовий Іван Грицак каже, що дитячі роботи дуже допомагали солдатам. Один з таких малюнків він зберігав цілий місяць.
Я його зберігав постійно коло себе і тепер привіз, подарував їм назад, щоб діти знали, що цей малюнок побував у зоні АТО. Бувають такі моменти, що часом сумно згадуєш, бо в мене теж маленька дитина, рочок не впізнає трошки тата, <laughs> бо не бритий. Але що відкриваєш малюнок і воно допомагає, звичайно, що допомагає.
За сумлінне виконання завдання усім бійцям вручені грамоти та грошові премії. Зараз хлопці мають можливість відпочити, потім знову до праці, але вже не в зоні війни.
Буде їм надані частина чергових відпусток, а потім вони будуть задіяні для забезпечення охорони громадського порядку під час виборів народних депутатів.
Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал РАІ.